Вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз ми розглянемо з вами електронну інтерактивну дошку або онлайн-дошку, як ще її називають, яка має назва, назву Lino. Отже, посилання на цю дошку ви знайдете або в описі під цим відео, або можна ще знайти на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Електронні інтерактивні дошки» Lino It. Ось мова йде про цю дошку. Сервіс англомовний, Google-перекладач працює з цим сервісом, але не завжди коректно, тому будемо дивитися. Посилання інтерактивне, заходимо, спрацьовує Google-перекладач, бачите, але не переклало, частково тільки перекладає, так? Ну, нічого, будемо працювати. Є можливість англійські і ось такі ще інші мови, якщо ви володієте, будь ласка, китайська є, корейська і японська, крім англійської. Тому, якщо ви володієте цими мовами, ви можете перемкнути на іншу версію. Так, ви або реєструєтесь, або входите, якщо користувалися вже цією дошкою. Натискаємо, я е, вхід натискаю, і ви бачите, що зареєструватися можна або за допомогою електронної пошти, або, бачите, ось, ось тут нижче трошечки зверніть увагу, є можливість зареєструватися за допомогою Твіттера, Фейсбука або Google аккаунту. Я зареєстрована за допомогою Google аккаунту, обираю саме з якого і потрапляю на ось таку сторінку. Ну, зверніть увагу, що тут вже у вас одразу з'являться ваші полотна, що ви вже створювали, так, моя сторінка. Тут можна подивитися ще <clears throat> публічне полотна, тобто хто ще щось створював, можна для ідеї, можливо, якоїсь подивитися, що інші створюють, з якою метою використовують інші цей сервіс, так? Ну і наступний розділ, тут більше деталь, більш детально можна подивитися на ваші вже створені дошки. Крім того, тут вже чітко бачно, для особистого використання або для спільної роботи. Крім того, позначки, чи повідомляти, чи не повідомляти. Тобто тут вся інформація саме про ваші дошки. До будь-якої дошки ви можете повернутися, натиснувши. Ну, давайте подивимось, наприклад, ось цю публічну дошку. Це ми теж з викладачами тренувалися спільно працювати на якомусь тренінгу, і кожен прописував настрій свій, який зараз відбувається у нього. Так, ну, хтось писав за смайликами, хтось щось намагався приєднувати ось таким чином. Тут е, приєднали відео, тут бачите малюнки, смайли і так далі. Тобто таким чином можна збирати будь-яку інформацію, спільно працювати, проводити мозговий штурм або працювати разом над якимось проєктами. Тобто, або для того, щоб отримувати зворотній зв'язок, тобто збирати якусь інформацію як про настрій або про будь-що інше. Для того, щоб повернутися, тут треба натиснути на ось цю кнопку «Моя сторінка». Так, і ви повернетесь на знову головну сторінку. Мої полотна ми розглянули, тут ще є можливість створити групи завдання. Якщо ви комусь надавали завдання, то відповідно тут буде у вас інформація, тому що на цій дошці можна надати завдання вашим учасникам. Ну і сміття – це корзина. Так? Повертаємось на мою сторінку і спробуємо створити нове полотно, тобто нову дошку. Для того, щоб створити, тут є підказочка «Створити нове полотно». Натискаємо, і у вас з'являється ось такий невеличкий шаблончик. Так? Для цього вам потрібно, по-перше, назву придумати вашого, так, вашого полотна. Ну, давайте мій проєкт. Мій проєкт. Знову про кавунчик поговоримо, так? Далі вам можна е, обрати фон, е, або ось такі фони пропонує сервіс, або ви можете завантажити власне зображення, або однотонне ще є можливість е, кольори. Ну, я оберу ось такий про кавунчик, будемо такий зелений оберемо. І далі вам потрібно е, Зазначити до вашої дошки, який саме доступ вам потрібно налаштувати. Тобто, якщо у вас за умовченням стоїть для особистого використання, тобто, крім вас, ніхто не може побачити вашу дошку. Тобто, ну, можливо, ви для себе можете використовувати для збору якоїсь інформації, яких посилань з якоїсь теми і так далі. Тобто, це теж можливо. Далі, ви можете, якщо ви налаштуєте ось таким чином, то, відповідно, вашу дошку будуть бачити інші користувачі, але вони не зможуть туди щось додавати. Тобто спільно ви не зможете працювати, якщо ви зазначите ось тут. Якщо ми зараз, наша мета використовувати цю дошку для спільної роботи або отримати зворотній зв'язок, так, то відповідно вам потрібно зазначити ось таким чином. Далі тут є деякі інші налаштування. Ви самостійно можете подивитися і прибрати ці прапорці, які, наприклад, ви вважаєте, що вам не потрібно. Ну, наприклад, ви не хочете, щоб повідомляли вас, якщо хтось щось публікує і так далі. Тобто ви тоді е, прибираєте і е, все. Так, і натискаємо ось тут кнопку «Створити полотно». І у вас вже ось є готове полотно. Що ви можете сюди додавати? Ну, давайте спочатку ось з цим конструктором подивимося, що можна робити. Ви можете, натиснувши на ось цю кнопку, додати, завантажити якийсь файл. Це може бути малюнок, фото і так далі. Тобто ви натискаєте, обираємо файл, ну давайте ось цю, оцей малюночок завантажимо. І ви налаштовуєте, якого розміру, малий, за умовченням стоїть середній, або у вас є можливість зробити його більш маленьким, або навпаки великим. Ну, давайте я зроблю великим, це у мене буде така головна, головний малюночок, так? І тип нормальний, без тіні, рамка і так далі. Я залишу нормальний. Крім того, якщо ви не хочете, щоб якийсь стікер або малюнок, або якийсь об'єкт на вашій дошці хтось бачив, у вас же ж публічна дошка, так? Ви можете зазначити, що саме цей малюнок – це для вас особисто, тобто можна зробити його приватним. Бачити будете тільки ви його. Але ж ні, мене потрібно, щоб всі бачили. Так, і ось потім ми можемо цей малюнок рухати на вашому полотні. Так? І ось тут, праворуч внизу, зверніть увагу, що у вас є такий загальний вигляд вашого вашої дошки. Тобто, коли я рухаю цей малюнок, бачите, в мене змінилось положення. Тобто, ось у нас отак буде, наприклад, і я вже бачу, що я тут, який у нас є простір ще вільний. Так? Далі, що можна зробити? Давайте по черзі. Наступне, це можна додати відео з ось таких мереж. Ну, YouTube більш такі, більш ми використовуємо. Ну, наприклад, я ось знайшла відео щодо вирощування кавуна, копіюю посилання, вставляю ось в цей рядочок. Так. І знову я можу зробити приватним або для загалу. І публікую. Щось не хоче. Хвилиночку. Так, давайте оновимо сторінку. Щось не хоче він публікувати. Так, щось. Підтвердіть. Підтвердила. А що таке? Так. Не знаю, в чому справа. Так, хвилинку. Щось в мене не спрацьовує. Давайте скасуємо, спробуємо. Спробуємо, давайте, знаєте, ось тут скопіювати. Може, допоможе. Не знаю, чому не спрацьовує. Ага, ось. Дивіться, я звикла е, копіювати посилання е, ось тут, але він трошки не побачив, тому копіюйте з адресного рядку, і тоді все добре, бачите, все працює. Так, ми можемо знову переміщувати цей об'єкт і так далі. Далі, тобто ось ця кнопка для завантаження відео якогось. Наступне. Наступно ви можете завантажити е, якийсь ем, файл в інших форматах, не тільки малюнки, а, наприклад, ну, на жаль, нічого про кавун в мене нема, але це не важливо. Давайте в пі ді еф форматі. В пі ді еф форматі я обрала, і крім того, я можу додати е, якийсь коментар, там опис якийсь надати до цього, так? Публікую, бачите, ось в такому вигляді буде виглядати е, якийсь матеріал у, наприклад, пі ді еф форматі. Той, хто буде переглядати, він може, натиснувши на ось цю кнопку «Завантажити», спочатку потрібно буде завантажити на гаджети, потім вже знайомитись, так? Але ви можете Надати, встановити, ви можете ось тут в описі надати завдання, там опрацювати, наприклад, цей документ, і ось тут можна зазначити термін виконання цього завдання. Тобто тут ви можете надавати завдання, ну, наприклад, вісімнадцяте число, і вже з'являється, бачите, дата щодо вісімнадцятого числа. Ну, наприклад, так, давайте ми опрацювати там документ. Так. І, відповідно, ось документ, ось стоїть дата, і ми тут сюди, наприклад, ставимо. І так далі. Тобто, ось такі можливості є. Далі, далі тут є, бачимо, різнокольорові стікери, чотири кольори є. Давайте подивимося, що тут можна на цей стікер додати. Сюди можна додати текст, але ж ви одразу вам потрібно обрати, якого саме шрифту буде текст і якого саме кольору буде цей текст. Так? Ну, там, давайте про кавун. Так. І знову ви можете, якщо вам потрібно, ви можете додати дату, ви можете змінити тут саме вже під час створення ще змінити колір вашого, вашої наліпки і публікуємо. Ось таким чином. Оп. Так, вибачте, щось. Так, хвилинку. Ага. Та що таке? Щось не можу захватити. Ось. Ви теж можете рухати цю налипку, куди вам потрібно. В будь-який час ви можете за допомогою ось цієї кнопки натиснути і повернутися до редагування, якщо вам потрібно, і так далі. Нагадаю, що праворуч внизу, ось тут ви бачите е, такі розташування, план вашої дошки, тобто бачите, що можна ще тут куди рухатись, як буде виглядати. Тобто це зручно для того, щоб розміщати вже, ви бачите, зовнішній вигляд. Ось таким чином. Тобто так ви додаєте, скільки потрібно вам контенту, і потім вам потрібно надати, наприклад, посилання для спільної роботи. Де ж його взяти? Для того, щоб скопіювати посилання для спільної роботи, вам потрібно натиснути на ось цю маленьку таку крапочку, коли ви натис... з буквою І, інформація. Коли ви натиснете, то у вас з'явиться Ось тут вверху відповідна інформація про вашу дошку. Тут є назва, ви можете її змінити за бажанням, автор, коли створена, доступ, який налаштовано, так? І ось тут є посилання. Бачите, що є звичайне посилання, є ейч ті ем ель-код посилання і є вставити, тобто це ви можете в інший е, ваш Lino вставити цей, тобто це для цього посилання. Нам потрібно звичайне посилання, ми копіюємо. Далі відкриваємо режим анонімного вікна, тобто тут я вже не як користувач, вставляю я е, цю дошку і бачу, що я вже бачу як користувач цю дошку, але незалежно від того, що я тут користувач, я можу теж додавати відповідний матеріал. Так? Тобто спільно працювати або отримати зворотній зв'язок ви можете від е, ваших користувачів. Для цього вам потрібно надати відповідний доступ. Так? Е, ось таким чином ви будь-коли можете повернутися до редагування, бачите, так? Ви можете ще додати якийсь смайлик сюди, є така можливість, ось таким чином. І так же, як і власник, ви можете додавати фото, ви можете додавати відео і будь-який інший матеріал. Також ви бачите, як розташовані об'єкти на цієї дошки праворуч, ось тут внизу, зверніть увагу, але тут немає інструменту щодо зазначення дати, так, календар як у власника, зверніть увагу, в чому різниця, так, власника і просто користувача. І, е, ви, але спільно працювати, а власник отримувати зворотній зв'язок може без проблем. Ось таким чином, ось з'явився новий стікер, я його бачу. Е, Бачу, що тут зазначено, що це стікер створив гість, тому що ми не реєструвалися для того, щоб працювати з цим, з цією дошкою, тому тут імені немає. Якщо якась людина зайде з зареєстрованого аккаунту, то відповідно тут буде, буде бачно, хто саме написав, створив цей стікер або будь-який інший матеріал. Ось такий сервіс. Для того, щоб повернутися на головну сторінку, вам потрібно натиснути ось цю кнопку з будиночком, і у вас з'явиться ось в розділі «Мої полотна» ось наша нова дошка, кожен може публікувати. Сервіс поки що не впевнений, що ви правильно налаштували, тому просить перевірити. Відповідно, ми все перевіряємо, зберігаємо загальнодоступним, підтверджуємо це і ось таким чином зберігаємо, і дійсно це полотно буде збережено. Так, ось опубліковано, і вже сервіс не має сумнівів щодо вашої опублікованої вашої дошки. Якщо вам щось потрібно видалити, то ось тут є така корзина, ви натискаєте на цю корзину, просить підтвердження, чи дійсно ви хочете видалити, ви видаляєте і, відповідно, зникає ваш проєкт або нова дошка. Ось такий сервіс, дуже цікавий, на мій погляд, дуже простий у спільній роботі для ваших здобувачів освіти або колег, які будуть співпрацювати з вами, або від яких ви будете отримувати зворотній зв'язок, навіть не потрібна реєстрація для того, щоб спільно працювати. Я сподіваюся, що ви будете користуватися цією дошкою, що вам сподобалось відео. Якщо це так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже-дуже рада. Всім бажаю успіх, успіхів, на все вам гарне. До побачення. Дякую за увагу.